Ну що, давай знайомитися. Розкажи, будь ласка, що українські вболівальники повинні знати про тебе? Тобто, представ себе.
I'm Andy. I come from Albania.
Я Анді, я з Албанії, мені двадцять п'ять років і я грав за албанський «Партизані».
I'm twenty-five years old, and uh, I played for uh, Partizani Club in Albania.
Це дійсно великий клуб, а зараз я дуже радий бути тут.
It's a really big club. And now I'm very happy to be here.
Чим ти пишаєшся за свою кар'єру?
My biggest proud is uh, I made it to the national team.
Найбільша моя гордість – це те, що я потрапив до національної збірної.
This is my, uh, my biggest uh, pride, and uh, my, my family is very happy to, to see me going uh, uh, through stairs and uh, going up and up.
Я дуже пишаюсь цим, а моя сім'я дуже щаслива бачити, як я долаю сходинки і піднімаюсь все вище і вище.
Ти всю свою кар'єру провів в Албанії. Чому ти вирішив ось тепер щось змінювати в своєму житті? Чому не поїхав, наприклад, в Італію? Адже так роблять більшість твоїх співвітчизників, їдуть саме туди.
Look, it's, uh, football, it's dynamic, and uh, you never know your next move.
Послухай, це футбол і він динамічний. Ти ніколи не знаєш, що робитимеш далі і де опинишся.
Uh, I wanted to move before, uh, one or two years before, but uh, it didn't happen because some, some uh, things uh, didn't work out.
Я хотів перейти в іншу команду за рік чи два до цього, але дещо не склалось.
But I, I'm an adventurous person, and I like to try new things, and this is why I come to Polissya.
Я люблю нові виклики, і саме тому я тут. Хочу спробувати щось нове.
I want to try new things.
Я би хотіла, щоб ти, знаєш, продовжив якби фразу «Ти перейшов у Полісся, бо…».
I moved to Polissya because uh, uh, the ambient and the strategy of the club uh, impressed me, and the training grounds, everything was like, I was so impressed when I first see that.
Я перейшов у Полісся, бо амбіції та стратегії клубу мене вразили. База, тренувальні поля. Я був настільки вражений, коли вперше це все побачив, і я сказав: «Хочу в Полісся».
And uh, I said, hey, I want to go to, to Polissya.
А тобі не страшно було переходити сюди в контексті війни? Просто я уявляю, як твої рідні, знаєш, переживають за тебе.
Yeah, my mom is a little bit emotional like me, but uh, she always believes in me, and she always uh, hope nothing it uh, goes bad, but uh, she's a mother and she supports me.
Так, моя мама трохи хвилюється, але вона завжди вірить у мене і завжди сподівається, що все буде добре. Вона мене у всьому підтримує.
Власне, розкажи про свою родину.
Yeah, my, I have a twin brother.
У мене є брат-близнюк.
Uh, he played uh, football with me, but uh, his career didn't go so well.
Він грав зі мною у футбол, але його кар'єра не склалася, він був вратарем.
He was a goalkeeper, and now he went to, to London.
Зараз мешкає у Лондоні. У мене також є дві старші сестри. Одна у Франції, інша в Албанії.
My, I have two big sisters. One is in France and one lives in Albania.
Я з родиною маю дуже сильний зв'язок.
I'm very, very, I have a very strong bond with them, but uh, I really miss them sometimes because I need to be closer to them, but this is life.
Іноді дуже сильно сумую за ними, тому що хочеться бути ближче до них, але таке життя.
Чи маєш ти взагалі знайомих чи друзів в Україні з Албанії? Можливо, вони грають, можливо, це футболісти.
Yeah, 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 yeah. Like uh, from Partizani now, they come uh, four players in, uh, in, uh, in uh, Ukraine.
Так, маю. Футболісти з «Партизані» гратимуть в Україні. Один в Олександрії, один в Колосі і один в Металісті.
Uh, one player go to Alexandria, uh, one in uh, Kolos, and one in Metalist.
Ще двоє грають в ел ен зе. Я їх знаю, але не так вже багато контактуємо. Тим не менше, дуже приємно бачити албанських гравців в українській лізі.
I have an, another two friends who play in uh, L N Z. I know, like I know, but not so much uh, contact.
Що ти знаєш про український чемпіонат? Чи що ти знав про український чемпіонат, скажімо так?
Well, uh, I know, I know like a lot because I watch games and uh, I see the league is very strong and uh, has a, like a, a really high tempo.
Я знаю багато, тому що дивлюся матчі і бачу, що ліга дуже сильна, має дуже високий темп. Тож від самого початку потрібно буде адаптуватися дуже і дуже швидко, тому що це непроста ліга.
So uh, from, from the start, you need to adapt very, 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 very fast because uh, it's Not uh, an easy league.
А який футбол грають в Албанії?
Uh, in Albania, they, uh, it's more like uh, too, too much tackles, uh, too much contact, uh, maybe a less bit quality, but uh, it's very strong league too.
В Албанії занадто багато боротьби, занадто багато контактів. Можливо, трохи менше якості, але це теж дуже сильна ліга.
Як тобі здається, чи ти легко зможеш адаптуватися тут у нас в Україні?
Nothing is easy in football, really.
У футболі нічого не дається легко.
It's in your mind and in your, in your, in your hard work, because if you don't work, uh, nothing is easy.
Це в твоїй голові і в твоїй важкій роботі, тому що якщо ти не працюєш, нічого не дається легко.
But uh, I'm looking forward to it, and I'm looking to be uh, part of the team as, uh, as soon as possible, to be in good shape.
Але я з нетерпінням чекаю цього і прагну якнайшвидше стати частиною команди, щоб бути в хорошій формі.
Ти вже тут трошечки потренувався вже майже тиждень. Скажи, будь ласка, чи відрізняється тренувальний процес в Албанії від українського тренувального процесу і чим?
In, uh, in Albania, it's like a little bit uh, gym before going to training, uh, mobility, activity, and after we start to make maybe a rondo, and uh, it's like an easy one.
В Албанії перед тренуванням є трохи роботи у спортзалі, більш такі рухливі вправи. Після того може бути рондо, тобто робота у спортзалі більше схожа на розминку. Але тут, в Україні, все трохи інакше, набагато важче.
But here in Ukraine, it's a little bit different. Uh, it's like too much heavy, but uh, I think in the future it's gonna help us a lot.
Але я думаю, що в майбутньому це нам дуже допоможе.
Чи збираєшся ти вчити українську мову?
I'm very, I'm very open to, uh, to learn new languages.
Я дуже відкритий до вивчення мов, розмовляю англійською, трохи знаю італійську, іспанську люблю і хотів би вивчити українську.
I, uh, I speak English. I like, I like a lot Italian. I speak a, a little bit. I like Spanish, and I would like to, to learn, uh, Ukrainian.
Скажи чесно, яке перше слово українською, яке ти вже вивчив?
Хорошо. <laughs> Хорошо.
Але треба казати українською добре.
It's okay.
Добре, because хорошо it's in Russian language.
Ah. Oh, sorry. Dobro?
Добре.
Dobro, okay.
Розкажи нам по секрету, хто найвеселіший у команді, як тобі здалося?
Гуцуляк. Гуцуляк, or... Uh, yeah, it's funny.
Funny?
Or uh, Georgie is funny. I don't know, really know, because it's like a first days here and I need to get to know each other.
Насправді, я ще не з'ясував, тому що я тут лічені дні і ще треба познайомитися ближче.
Добре, а хто тоді точно, напевне, мав помітити, хто найтехнічніший у команді?
Yeah, Hutsuliak.
У кого дуже класний удар?
Uh, Bogdan, poor, crazy shot.
Хто найшвидший?
I think Nazarenko.
І в кого класне почуття гумору?
Georgie.
Розкажи, будь ласка, про себе. Який у тебе стиль гри? І ти, напевне, як захисник маєш бути дуже жорстким.
Yeah, I'm really tough. I'm a, I'm a pain in the ass like for, for, for a striker, because I am always like near them and I would like to attack every time I have the possibility.
Так, я дійсно жорсткий. Я скалка в дупі для кожного нападника, бо я завжди поруч і готовий щоразу атакувати, коли є така нагода.
Ти ж гравець національної збірної Албанії, і не так давно ваша збірна грала із нашою. Чи пам'ятаєш ти ігри ці?
Yeah, it was like, uh, I was both of the games, like when we win, uh, in, uh, in Czechia, we win one zero.
Я дуже добре пам'ятаю, особливо перший наш матч, де ми перемогли. Я тоді не грав, був у запасі, це був дуже хороший поєдинок для обох команд.
I was there. He didn't put me, but I was there. And, uh, it was very good match for both of the teams.
Мені сподобався Гуцуляк. Як тільки я побачив його гру, пам'ятаю, тоді сказав: «О, цей гравець дуже класний».
I liked, uh, Hutsuliak for the first day I saw him, and uh, I said, oh, this player is very good.
Наступний матч теж був дуже і дуже важким для нас, але Україна заслужено перемогла.
And the next match, uh, it was really, really, really tough for us, and but Deserve it and it's okay.
Які завдання на сезон ти ставиш перед собою і перед командою?
Look, uh, I was always uh, look for, for the top three in the league because I, with my team, I always looked for to be a champion.
Слухай, я завжди націлююсь мінімум на трійку лідерів. Я завжди прагну зі своєю командою стати чемпіоном. Я не люблю програвати.
I don't like to lose.
Я завжди люблю боротися за свою перемогу, навіть якщо не заслуговую.
I always like to fight for my win, even if I if I don't deserve it.
Я хочу перемагати і сказати наприкінці сезону: я дуже задоволений собою, собою і своєю командою.
I want to win. This is my, I want in the end of the season to say, hey, I'm very happy with my with my team and myself, and I want to be the Euro top three.
Тож хочу бути у трійці лідерів.
Hello, Polissya, I'm Andy. I want to see you soon, and I'm really happy to be here.